L F «Виноград» – це спеціалізоване мікродобриво третього покоління, створене для комплексного підживлення винограду на всіх етапах вегетації. Завдяки унікальній формулі, що поєднує амінокислоти, макро- та мікроелементи, препарат ефективно знижує стрес, стимулює регенерацію тканин, усуває дефіцит живлення та активізує обмін речовин. L F «Виноград» підвищує активність фотосинтезу, посилює цвітіння, збільшує кількість зав'язей і плодів, а також сприяє якісному дозріванню ягід. Результат – вища врожайність та кращі товарні показники, смак, вміст цукрів, вітамінів, вільних амінокислот і поліолів. Додатково, препарат знижує рівень нітратів у плодах та покращує зберігання винограду. Рекомендовані способи застосування. Замочування саджанців – десять мілілітрів препарату на десять літрів води, замочувати дві-три години, після чого рослини полити цим розчином. Позакореневе внесення від двох до трьох літрів на гектар в фазах бутонізації, цвітіння та формування зав'язі. Кореневе внесення – один літр на сто літрів води в пролитий ґрунт. Рекомендована норма робочого розчину для позакореневого внесення від п'ятисот до восьмисот літрів на гектар. L F «Виноград» – це сто відсотків розчинний препарат, сумісний з добривами, протруйниками та засобами захисту рослин. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.